Пане Романе, ми з вами любимо широкими мазками говорити не про дрібні, а про глобальні речі, які на нас впливають. І сьогодні я хотіла би, щоб в нас теж не було в цьому плані винятків. Я думаю, що ви бачили, що наш посол в Бразилії пан Мельник сказав про те, що наступні вісім місяців, наступні вісім тижнів до інаугурації новообраного президента Дональда Трампа вони будуть найбільш напруженими, і навіть він назвав їх вирішальними. Ну і ми бачимо, що справді Росія посилює свою ескалацію. На фронті вони намагаються забрати якомога більше територій. А що це за таке нове випробування цими двома, двома місяцями і на що цей час може глобально впливати?
Ну, насправді, якщо говорити про цей час, то це е, час дуже добрий з точки того зору, щоб, е, по-перше, бути готовим до будь-яких змін, а по-друге, самому продиктувати і вплинути на розвиток подій далі. Бо насправді тоді, коли ніхто не веде ситуацію, бо тут натякають за, на принцип, е, ну, батько з хати, миші на столі. По типу, як немає президента Сполучених Штатів Америки, значить нема господаря, і всі куди хочуть, туди й бігають, в тому числі і московський фюрер і так далі. Але це не та ситуація. В нинішніх умовах, коли вже очевидно, що у мсьє Трампа плана немає, що видно, як Марк Рютте перебирає на себе вплив НАТО на ситуацію. Його нинішня активність, вона просто блискуча. А фактура того, що НАТО не буде сидіти збоку. А третя річ – це насправді наша внутрішня ситуація. Вона з використанням а, атакамсів трошки більшої дальності, давайте так скажемо, щоб гучними словами не кидатися, а, показала <clears throat> те, що насправді фахівці, які говорили, що це треба було робити раніше, вона абсолютно виправдана. Більше того, вже очевидно, що після використання так званої балістики, я її назву так званої балістики, тому що навколо цього буде ще багато розмов. У мене таке враження, що тут більше е- інформаційного переляку, ніж суті цього процесу. І я думаю, що сьогодні там на Раді України НАТО дадуть відповідь і декого заспокоять, бо пішов такий мандраж по світу, от що а, нам то нічого ситуації лякатися, вона зрозуміла, але багато хто там злякався і під килимок забіг. І все це от створює ситуацію, яка дала право послу Мельнику і говорити про те, що може щось відбутися як великий екзамен. Але якщо подивитися на глибше на те, що пишуть а, знавці, а, військові, військових компаній керівники, а, нинішні діючі міністри, міністри оборони, а, військові генералітет Великобританії, Сполучених Штатів Америки, про що вони твердять? Насправді, Сьогодні весь світ навчається української армії. Це перший момент. Другий – нестача ресурсів. Але, панове, ну, сказати, що в цьому винувата лише Україна, ні. Тому що, ну, згадайте, хто нас позбавив ядерної зброї і так далі. Тому тут все на сьогоднішній день дозволяє говорити, що от в цей час, маючи тісні зв'язки, а я переконаний, що вони є, воєнно-політичне командування України і керівництво, нове керівництво НАТО, Європейського Союзу, а вони дають шанс, в принципі, осідлати цього коня і не очікувати, поки батько сядуть у крісло, і почати рухатися. І дуже добре, що Рютте зустрівся із е, Трампом, з Ердоганом. Він відвідав на сьогоднішній день півтора десятки європейських столиць, керівництво Європейського Союзу. Офіційно відбулися зустрічі з новим керівником Європейської Ради, з новою керівницею зовнішньополітичного європейського відомства Кая Каллас. Це вже офіційні зустрічі. В них виходить повна гармонізація. Тобто я, чесно кажучи, розумію, що є підстави говорити про те, що може щось трапитися. Але насправді, дивлячись от з нинішнього перебігу подій, ну казиться фюрер. Ну, скажіть, будь ласка, пані Олена, а ми що не розуміли, що він за будь-які ситуації буде казитися?
Звісно.
Ми це чудово, ми чудово це розуміли. А що ще може бути? А соціологію там надрукували, що американці половина так, а половина ні. Ну, а раніше яку вони займали? Ну, ви розумієте, американець за п'ятдесят центів удавиться, а тут розказують про якісь мільярди, тим більше три четвертих, які у них залишаються. Ну, тепер побачимо, якщо цього не трапиться, а що буде з тим заводом у Пенсильванії? Він же не для України працює, тільки постачаючи зброю, він же робочі місця дає, ну і безліч таких підприємств і так далі. Тобто тут не все так просто, як хотілося показати одним мазком. Це дуже складна партитура, в якій треба розбиратися і потихеньку, через два місяці, поки виборча гарячка сплине, ситуація стане на зовсім інший рейки. Подивіться, як за цим оце дальнім е, дозволом на і зняттям обмеженням на дальню бійну зброю. Бачите, Трамп мовчить. Він же неспроста мовчить. А Волц уже взагалі каже про те, що, значить, ситуація така, що ми співпрацюємо з нинішньою адміністрацією в питаннях безпеки. Він не може сказати, що ми за ці дії. Бо якщо він скаже, він і не встигне і бути призначений на посаду того радника з питань безпеки у Трампа. Його попруть до того. Вони зараз усі настільки стали перебірливі в словах, ну що прям паїньки, розумієте? От якби вони так під час виборів говорили, їх ніколи б не обрали. Але, ну, говорили, то й говорили. А тепер треба якби розуміти, що настала реальна ситуація.
А молодший Дональд Трамп ляпнув, обізвав там імбецилами, тепер замовк, взагалі не чути, де він пропав. Бо дурницю сказав, зрозуміло. А генерального прокурора вже не призначили, зараз не призначать кого там, міністра юстиції ще одного чи якогось там радника з питань права. Це ж зрозуміло, що Трамп теж досвідчений чоловік, він їх кинув, як ото павуків, між собою, бачить, не б'ються. Але їх зовні почали вибивати, тому що вони то на одну ногу каліки, то на інший орган і так далі. І поступово, поступово там висіється це, <clears throat> цей колектив, і з ним буде працювати на зрозумілих обставинах. Тут, і зверніть увагу, будь ласка, ті, хто нас слухають, не випадково Трамп відправив е, Рютте з Вашингтона до е, Анкари. Це дуже важливе поєднання. Розумієте, там, де не було розуміння, а тут зроблено крок, який суперважливий. І цей суперважливий крок зблизить е, е, Туреччину з НАТО, а це означає, доведеться е, е, Раджипу Таїпу Ердогану теж коригувати свою позицію. Тому що те, що презентувалось, що він на джі двадцять розкаже свій мирний план, залишилося, ну, мовчанкою Блумберга. Блумберг так і замовк з цього питання. Ну, Wall Street Journal продовжує говорити, бо вони ж якби очікують, що радником з питань економіки буде їхній економічний оглядач. А буде він чи не буде? Якщо газета не буде писати те, що треба, то може й не бути. О, це ж теж треба розуміти. То тут ситуація така, що я би не був настільки песимістичний у цій ситуації. Хоча якщо це об'єктивний а, оптимізм, такий хороший оптимізм у вигляді песимізму, то це може і непогано при, при нинішній ситуації. Але мене дуже радує в нинішній ситуації, скажімо, французи. Сказали по літаках – виконали, по гарматах – виконали. Зараз відбувся, відбулася зустріч Рютте і е, Макрона, вони говорили про збільшення допомоги. Те ж саме Велика Британія. Стармер вперся, тому що в нього всередині ситуація, початок кар'єри прем'єрської, а вона, ну, всередині не дуже складається. Йому треба чимось витягувати ситуацію. Ну, це зовнішня політика буде і так далі. Тобто є тут цілий ряд аргументів таких, які говорять про те, так складно, так важко, але зверніть увагу, еф шістнадцять потрошку приходить. Ту нібито дальнобійні зброю потроху постачають і так далі. Зараз Збройні сили на Україну нанесуть удар там по Ростовській області, по ще пару областях, накриють ці аеродроми, щоб вони не чіпали лінію фронту. Ну а далі можна буде еф шістнадцять залітати на територію Росії. Ну тобто це все говорить про те, що тут є е, куди і як розвиватися. Що важливо, щоб всередині ситуація, яка стосується і парламенту, і уряду, і адміністрації президента, щоб вона максимально консолідувалася. Тут є останнім часом для мене абсолютно незрозумілі тріщини, які, ну, я не знаю, де, звідки вони беруться і чого вони стають такими актуальними на фоні зовнішнього ворога.
Угу. Так, пане Романе, мені знаєте, пригадується, що нового генсека НАТО Марка Рютте називають заклинателем Трампа, що, мовляв, от він ідеально знає, як з ним спілкуватися, ну ми це побачимо. Але у той же час ви сказали таку фразу, що в Європі багато хто злякався. Ну вони ж дійсно, вони не готові до цієї війни, вони не знають, що таке війна, вони не знають, що таке сто вісімдесят вісім дронів за одну ніч, балістика, чим воно відрізняється, як працює гучно система протиповітряної оборони, і тим паче вони не знають, як це ховати, наприклад, молодого хлопця чи дівчину. Але я би тут дозволила собі трошки з вами не погодитись, тому що навіть після виступу воєнного злочинця Путіна, та коли він сказав, що ми ж лишаємо за собою право наносити удари по тим країнам, які надають Україні озброєння, вийшли французи, міністр оборони, який каже, що ми передаємо Україні свої скальпи, та, будь ласка. Зараз стало відомо про те, що Британія передає вперше з призначення нового прем'єр-міністра свої ракети Storm Shadow. Американці, які це підтвердили. Тобто для мене було б логічніше, що вони б справді спробували якось відкотити назад свою позицію, а вони гуртома вийшли на передній край і сказали, та ні, ми будемо продовжувати все законно.
Тут важливість відокремлювати позицію істеблішменту від е, піпла, як кажуть, технологічно.
Угу. Від суспільств, так.
Так, тут це дуже серйозна річ. І е, на сьогоднішній день, якщо взяти соціальні мережі, інформаційний простір, він загаджений настільки Еф Ес Бе Російської Федерації, під його е, фактично керівництвом інформаційним пройшли вибори в Сполучених Штатах Америки, у Молдові, в Румунії і так далі. Куди не копни, насправді Китай і Росія через соціальні мережі формує суспільний дискурс. Це дуже небезпечна річ. Насправді, те, що молотив цей плюгавий фюрер по цих обстрілах, це абсолютно повна єрунда. Я, я, я не фахівець, я не буду про це говорити, хоча вже все, що написано, я прочитав в технічному сенсі про ці речі. Але ж ви розумієте, воно на людей впливає, воно серйозно впливає. Правильний крок, і це блискучий крок, ще краще, якби вони вийшли і сказали, а, так як в свій час говорив Борис Джонсон, не дай Боже, ти торкнешся там ядерної зброї, отримаєш так, що запам'ятаєш на все життя. От, от такі речі, або, наприклад, сказати фразу «Ми беремо Україну під ядерну, під ядерний дах». Оце такі речі, вони б вбивали цей інформаційний штурм, момент збивали б оці ІПСО. Але насправді Найслабшим місцем е, Заходу колективного є нездатність протистояти цьому інфор-, цій інформаційній атаці і цій інформаційній війні. Я б її назвав би навіть комбінованою війною от, проти Заходу, де паралельно з диверсіями, які з замахами на вбивство, з організацією всяких боїв на футбольних матчах, от які зараз прокотилися Європою, там, де ізраїльтяни починають Макабі грає, там обов'язково якийсь конфлікт. Це ж явно, що це зовнішня організація вже. Ну, один раз могло бути. Ну, підряд, коли це йде цілим ланцюгом, чи зрозуміло, що організовано. А кому це вигідно? Зрозуміло, що рашистану. Тому очевидно, що вони стоять за організацією цього, цього процесу. І, власне, коли набереш оцей фактаж, то стає зрозумілим, що Захід знаходиться під колосальним тиском цього інформаційного поля, яке формується в основному або Китаєм, або Росією. В Європі більше Росією. І це створює дуже серйозний тиск на суспільство. Тому суспільство, зверніть увагу, як воно реагує. В Румунії воно обирає правокрайнього, який говорить про те, що ніякої допомоги, ніякої війни, все скручуємо. А колись він ще, коли був зовсім з пуповиною, ще то розказував про те, що Україна – це недодержава. Ну тепер я думаю, що йому вже зрозуміло, хто держава, а хто не держава. Але насправді тоді ще він говорив про це. Хоча й чоловік ніби не дурний, виглядає так нічого собі, але кидає всяку єрунду. А люди це ковтають, тому що вони вже начитали соціальних мереж і таке інше. Ну, ситуація ще красивіше продемонстрована була в Сполучених Штатах Америки. Тому в цьому відношенні очевидно, що Заходу Україна має допомагати. І от я коли так сам собі думав, от нащо треба була ця зустріч а, позачергова Ради, чи як екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Ну їх треба заспокоїти, бо ще, не дай Боже, що там гарячка почнеться, тоді що буде? От. Ви розумієте, в цій, <clears throat> у цій ситуації дуже важливо, щоб Україна тримала їх в певному інформаційному тонусі, щоб вони <clears throat> не відчували збою якогось. От. А що стосується їхніх дій, ну, мені здається, що вони в цьому випадку, е, ну, я б дозволив собі навіть зразкові сказати, тому що е, та інформація, як йде, яка про постачання ракет там, і Storm Shadow, і Скальп, і літаків, це все свідчення того, що вони усвідомлюють потихеньку на рівні істеблішменту воєнно-політичного керівництва, що і як треба робити.
Пане Романе, наостанок на одну буквально хвилинку я вас запитаю, бо ви сказали про те, що єдність всередині країни – це понад усе. Тут з вами ніхто сперечатися не буде, але досягнути її нам не вдається через зрозумілі, але необґрунтовані причини. Сьогодні була опублікована соціологія. Ще раз і ще раз підкреслю, що я відношуся до тих людей, які кажуть, що соціологія під час війни вбиває.
Тим не менше, вже йдуть заміри неіснуючих об'єднань, неіснуючих політиків, якби вони йшли просто зараз на парламентські вибори, яких в нас немає. Сам факт такої соціології, запит на нього, чи це говорить вам, як досвідченому і дипломату, і політику, що хтось до чогось готується?
Безумовно, за два роки до виникнення партії «Громада» були проведені опитування. Пам'ятаєте, була така політична сила на чолі з Павлом Лазаренком. Знаєте, скільки вона набрала тоді навесні? дві тисячі, по-моєму, це був другий, ні, перший, навесні двохтисячного року, двадцять один відсоток. Про те, що ніякої партії не існувало і так далі. Очевидно, що є певне замовлення з одного боку певних еліт, елітних кіл, а з іншого боку є підживлення це дискурсом, який інкорпорується ворогом всередині, натравлює одних на інших. По-друге, бреше в інформаційний простір. І це не дає можливість чи то із незрозуміння, от, чи то із того, що не вистачає просто клепки усвідомити, що такі речі бажано не те, що не озвучувати, навіть не проводити, тому що фахівці прекрасно скажуть, що все це не має ніякого значення, тому що основний, основний склад, який знаходиться на фронті, він абсолютно ніяк не впливає на ситуацію всередині, в тилу. І це опитування тилу. Про що? Що воно може сказати? Так. Хтось скаже, яку тенденцію воно все це показує. Відтак, давайте до цього відноситися спокійніше. Соціологи хай працюють, бо я переконаний, там окрім цих рейтингів, яким, якими манили для того, щоб ці соціологічні дослідження були проведені, були серйозні опитування. Мені в свій час доводилося працювати з глибокими дослідженнями, з дослідженнями, які ведуть серйозні соціологічні інститути. Насправді, вони щомісяця моніторять ситуацію, і вони могли сказати і кажуть, якщо їх слухають, зрозуміло, тому що у нас до науки і до соціології відношення таке, як і до всього іншого. Дуже важливі речі. І тут важливо розуміти і суспільство зсередини, а ще важливіше, наприклад, для мене було подивитись мотивацію дій. Чому суспільство так діє?
Угу.
От так.
Почула, пане Романе, дякую.